Мабуть, важко знайти людину, незнайому з Вільямом Шекспіром та його творами. Без перебільшення можна стверджувати, що кожен день на сцені якогось театру грають шекспірівську п'єсу, балетну чи оперну виставу. Шекспірівські образи знову і знову втілюються в архітектурі та величних скульптурах. Однак найбільше вони надихнули митців живопису. Кожен художник змальовував всесвітньо відомі сюжети відповідно до власного бачення, моди та стилю тієї чи іншої епохи. Величезна кількість робіт стала видатними шедеврами та цінними експонатами музеїв та галерей всього світу. У живописі сюжети шекспірівських трагедій почали активно використовуватися з XVIII століття. Так, у 1790 році англійський художник Джозеф Райт створив полотно «Ромео і Джульєтта. Сцена в гробниці», використовуючи ефектний прийом гри світла, за яким весь фон витриманий в темних відтінках, а фігури головних героїв, особливо Джульєтти, яскраво освітлені. Джульєтта стоїть на колінах біля тіла Ромео і, почувши чиїсь кроки, повертає на себе кинджал, аби вчинити самогубство. Цю ж сцену обрав і співвітчизник Райта Джеймс Норткот, створивши свою версію цієї сцени на рік раніше. У зовсім іншій, легкій та невимушеній манері героїв цієї ж п'єси зобразив англійський карикатурист Генрі Банбері, відомий своїми малюнками на побутову тематику. Ромео і Джульєтта постали у серії його картин, зроблених в період з 1792 по 1796 роки, чорнилами і аквареллю. В середині 1850-х років відомий різноманітним творчим доробком англійський художник Фредерік Лейтон також звернувся до п'єс Шекспіра і створив картину «Примирення Монтеккі і Капулетті над мертвими тілами Ромео і Джульєтти». Робота витримана в темних тонах з яскравим світловим та кольорним акцентом на фігурі Джульєтти. Найчастіше художники зверталися до двох найбільш експресивних сцен трагедії Ромео і Джульєтти – на балконі та в склепі. Свій варіант сцени на балконі запропонував відомий італійський портретист Франческо Аєць під назвою «Останній цілунок Ромео і Джульєтти». Так само англійський художник та ілюстратор Френк Бернард Діксі у 1884 році створив свою найвідомішу картину, присвячену цій закоханій парі. Швейцарський живописець Йоганн Генрі Фюзелі був великим прихильником творчого доробку Шекспіра. Як художника його приваблювали похмурі фантастичні сюжети, тому для свого полотна він обрав один драматичний епізод улюбленого автора – сцену у склепі.
Шекспірівські героїні – це багатогранні образи, що втілюють ідеали краси, мудрості, сили духу і жіночої вразливості. Чарівністю юності та чистотою дихає графічний портрет під назвою «Джульєта» англійського художника-портретиста Джона Хейтера. Дівчина, мабуть, стоїть на балконі, злегка підперши рукою підборіддя, дивиться вдалечінь. Схожий образ використав і англійський графік Філіп Кальдерон. На його полотні Джульєта мрійливо дивиться вгору, на вечірній краєвид з балкону. Кардинально іншу варіацію Джульєти у своїй роботі продемонстрував всесвітньо відомий художник Англії Джон Вільям Вотергаус. Тут Джульєта зображена по-особливо юною та невинною дівчиною. За кількістю портретів з Джульєтою може позмагатися хіба що ще одна героїня з іншої п'єси Шекспіра «Гамлет, принц данський», а саме Офелія, кохана головного героя. На сьогодні відомо про більше ніж 167 картин з цією персонажкою. Однак, безперечно, найбільш відомою інтерпретацією є Офелія пензля Джона Еверта Мілле, що стала шедевром живопису світового значення. Написана у 1851 році, «Смерть Офелії» вважається квінтесенцією англійської природи у неповторній миті між життям та смертю. Схожу композицію пізніше використав і француз Олександр Канабель, проте його Офелія вже не мала такої трагічності, як попередниця. Не менш цікавою є Офелія вже раніше згаданого Вотергауса. Він створив аж три різних варіації Офелії, але відомою стала саме друга 1894 року. Яскраво руде волосся дворянки додало контрасту зеленим відтінкам природи та вишуканій біло-золотавій сукні. Романтичний образ Офелії постав на картині бельгійського живописця Альфреда Стівенса, що використав свій впізнаваний стиль зображення жінки. Важко уявити класику шекспірівських сюжетів у парадигмі сюрреалізму, але за цю ідею взявся загальновідомий іспанський художник, визнаний батьком сюрреалізму Сальвадор Далі, створивши унікальне переосмислення класики. У 1975 році видавництво Ріццолі енд Ріццолі випустило лише 1000 примірників неповторної книги, де серед 99 сторінок було розміщено 10 ілюстрацій Далі з прихованим підписом. Деякі джерела вказують, що обкладинка книги також авторства Далі. Настрій поета знайшов свій відбиток у кожному стрімкому штриху художника і надзвичайно насичених кольорах. Барвистість і бездоганне опрацювання всіх деталей забезпечили виданню миттєвий статус колекційної рідкості.
Книгодрукування та мистецтво розвивалися паралельно, і саме твори Шекспіра яскраво демонструють формування візуальної естетики книги. Перше фоліо Шекспіра, 1623 рік, стало важливою подією в історії друкарства. Його титульна сторінка, оформлена гравюрою роботи Мартіна Дроушоу, є класичним прикладом раннього ренесансного стилю. Ця книга не лише популяризувала твори Шекспіра, але й задала стандарт оформлення для майбутніх видань. У XIX столітті мистецтво книгодрукування перебувало під впливом романтизму. Художники, такі як Густав Доре, створювали епічні гравюри, що передавали драматизм і глибину шекспірівських трагедій. У той час ілюстровані видання стали популярними серед широкої аудиторії завдяки вдосконаленню друкарських технологій. ХХ століття ознаменоване століттям незворотних змін, рішучих експериментів. Образи давно відомих героїв набули нових, нестандартних рис під впливом безмежної фантазії митців. Сучасне мистецтво книгодрукування набуло нових форм, адже усталені канони змінилися творчим новаторством. Кожна країна по-особливому передає вічну шекспірівську класику. Україна не є винятком, ба більше, одним з українських видань можна сміливо пишатися та вважати справді неповторним. Це стосується випуску трьох п'єс Шекспіра «Гамлет. Принц Данський» 2008 рік, «Ромео і Джульєта» 2016 рік та «Король Лір» 2021 видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Ці видання отримали численні нагороди. Зокрема, «Гамлет» у 2008 році здобув гран-прі Львівського форуму видавців. Примірники усіх трьох п'єс мали численні додруки та вважають цінною частиною будь-якої книжкової колекції. Такій популярності слід завдячувати саме ілюстратору Владиславу Єрку, що створив небачені раніше фантазійно-символічні образи шекспірівських трагедій. Ці ілюстрації не залишать байдужими будь-якого, навіть пересічного читача. В них приховані десятки символів і деталей, а монохромне графічне оформлення додає канонічної містичності, невіддільній деталі кожного шекспірівського сюжету.